Бліц-опитування, версія Garazh.ua. Коли треба міняти шини?
Взимку та літом.
Коли середньодобова температура плюс 7.
Середня добова температура нижче 7-8 градусів.
Два рази в рік, весною і осінню.
Чому не можна зберігати шини на балконі?
Тому що це неправильне зберігання шини.
Ну, тому що псується якість шини, вона твердіє, тріскається.
Прямі сонячні лучі, взимку це морози, літня гума дубіє і деформується.
Починають тріскатися. Були нові, а півроку полежали, стали погані вже старі.
Чи можна їздити на всесезонній гумі в Україні?
Можна.
Можна, але все ж таки краще підбирати на літо літню, на зиму зимню.
Не завжди. Якщо їздите мало по місту і не виїжджаєте, коли багато снігу, і не виїжджаєте, коли жара плюс 30, то можна.
Ні, краще не їздить, краще міняти зиму і літо.
Що буде, якщо не зробити балансування?
Проблеми з колесами.
Буде биття рулі.
Буде великий чек на ходову, це по-перше, і по-друге, це просто небезпечно.
Вібрація по рулю, вібрація по кузову.
Чи справді глибокий протектор краще зчеплення?
Так.
Так.
Здебільшого так. Якщо це гума не 2008 року, то там
Да.
Чому диски Concaver такі популярні?
Блін, бо вони дуже класні, якісні, там спеціальна технологія кованих дисків. Вони легкі, але при цьому дуже міцні.
європейський бренд, дуже крутий дизайн, і що найголовніше, це ковка. Це майже ковка, вона трошки бюджетніше, але також міцно та легко.
Ковані диски, якість супер.
Ну, які ще раз?